Добрий ранок, добрий день, доброго вечора. Як ви почуваєте себе сьогодні? Я знаю, що поруч з вами є багато людей, яким важко. І я знаю, що ви хочете допомогти. І допомагаєте, правда? Втішаєте, підтримуєте, слухаєте. Слухаєте багато історій, справжніх, правдивих історій, життя людей, яким дуже боляче. І я дуже вдячна вам за це. Але після того, як ви порозмовляли з людиною, якій погано, іноді ми почуваємо себе гірше, втомленіше, ніж до того, як ми почали цю розмову, правда? Чи можливо, чи взагалі можливо допомагати, багато допомагати людям, які в поганому емоційному стані, в тяжкому, важкому емоційному стані? Чи можливо помагати і не вигоріти? Чи, може, існує якийсь вихід? Або, на жаль, якщо ми багато часу проводимо з людьми, які почувають себе погано, ми приречені почувати себе втомленими, віддавати, віддавати і залишитися виснаженими. Чи є відповідь на це виснаження? Чи є якийсь спосіб, який би дозволив нам допомагати, скільки ми хочемо, скільки наше серце хоче допомагати, і не вигоріти, і не впасти втомленими, і йти додому і любити своїх близьких, і радіти життю? Чи то можливо? Що як так, це можливо. Але як? По-перше, це можливо, коли ми відділяємо людину, її суть, її духовну суть від її емоцій, від її стану тут і зараз.
І тоді ми бачимо прекрасну душу, вічну, яку не можна скривдити, яку не можна зламати, яка зараз почуває ці емоції, яка зараз проходить через ці події. Але вона не може втратити свою вільність, свою любов. Ми не почуваємо себе, нібито ми сповнені любові, або ми вільні, тільки коли ми думаємо, що щось з нами не так. І тоді ми можемо утонути, просто втопитися в своїх емоціях. І іноді ми тягнемо за собою людину, яка нам допомагає, тому що вона не знає, як впоратися з нашими емоціями. І якщо ви людина, яка допомагає, що ж, вам потрібно стояти на твердій основі, на твердому фундаменті, щоб протягнути свою руку допомоги, схопити людину за руку і витягнути її з тих емоцій, не занурюватися в них, тому що це веде лише до втоми і виснаги. Перше, що може допомогти, якщо ви це побачите, це то, що емоції, вони не можуть зробити з нами нічого поганого. Не можуть. Емоції – це тільки проявлення того, як ми дивимося на цю ситуацію. І коли наш стан, наша точка зору змінюється, коли наше бачення змінюється, коли ми бачимо по-іншому, ми почуваємо себе по-іншому. Коли ви розмовляєте з людиною, яка оповідає вам о своїх важких подіях життя, минулому, може оповідає, як вона втратила все, її страждання в той момент, вони неможливі і вони просто тортують людину саме тому, що її бачення в той момент, воно саме таке, воно не бачить виходу.
І ми можемо бути поруч з людиною і підтримувати. Але якщо ми бачимо людину як її духовну суть, душу, і окремо бачимо її емоції як тимчасовий стан, як погода, яка змінюється. Ці емоції також змінюються. Зміняться. Ми знаємо, як емоції подібні до погоди. Вони змінюються постійно. Постійно. Приходять інші думки і змінюються емоції. Переходять, ми дивимося, бачимо щось інше, змінюються емоції. Ясно, коли ми застрягли в якихось думках, негативних думках, то ми тримаємо себе в цих емоціях. Ми тримаємо цю хмару і не даємо їй змінитися, не даємо їй відійти від сонця. Тому що вона заслоняє сонце, сонце завжди є. І так, ми можемо співчувати людині в її важкому стані, але нам не обов'язково об'єднувати в єдине ціле людину і її емоційний стан. Тому що вона була до цього емоційного стану, вона буде після. Вона була до цих подій, вона буде після. І ми також будемо, були, є. Тож, це не значить бути байдужою людиною. Ні. Взагалі ні. Це значить бути мудрими. Це значить мати зв'язок, усвідомлювати зв'язок з джерелом життя, який доступний до кожного з нас. І друге, коли ми розуміємо, для чого нам ці емоції, для чого цій людині дані ці емоції. Ці емоції – це запрошення. Запрошення до Бога. Запрошення до своєї духовної суті. Повернутися зі своїх думок і навіть з цих обставин до вічного, до правдивого. І якщо вам не подобається слово Бог, замініть його, яке вам більш підходить. Вищий розум, життя з великої літери, Всесвіт, енергія життя. Нема різниці. Правда в тому, що за життям стоїть щось більше, ніж життя, джерело життя. І наші погані в лапках емоції – це запрошення. Запрошення не аналізувати себе, запрошення не робити щось з емоціями. Це запрошення до Бога. І все. Це єдиний спосіб, який є в життю, щоби запросити нас до джерела. Це наші емоції. І радість – це також запрошення до джерела. Усвідомити і бути вдячними. Це змінює життя, це змінює спосіб життя, якщо ми розуміємо, для чого нам емоції. Тож емоції людини, якій ви хочете допомогти, і ваші емоції. Це не щоб ви страждали, це не щоб ви ходили по колу і занурювали глибше і глибше в свої емоції. Це не щоб ви припам'ятали всі травми свого минулого. Ні, це не для того. Адже люди, які відкрили зв'язок страждань з минулим, вони були праві. Але так, ці думки, вони у минулому. Але рішення немає в минулому. Воно понад часом, простіром і матерією. Воно в духовному вимірі. Тому що ми, наша суть, наша душа, вона належить не до матеріального, не до фізичного життя. Вона належить до духовного виміру життя. Тож, і знову, як і кожен день, ні, я не хочу, щоб ви просто повірили мені на слово. Але припустіть, прошу, припустіть. І пригадайте собі, коли ви в важких емоціях, або коли людина поруч з вами в важких емоціях, пригадайте, що це єдине, що є, це запрошення. Не до аналізу, не до засуджування себе, не до дій. Тому що ні, дії, які ми робимо в поганому емоційному стані, це ті дії, у яких ми потім розчаровані. Вони не є з мудрістю зроблені. Перепрошую. Але запрошення повернутися до джерела.
Ісус Христос у Євангелії говорить: «Прийдіть до мене, все ви втомлені і виснажені, і я дам спокій вашій душі». Тож, коли нам дуже погано, це щоб ми звернули увагу, що ми відійшли в своїх думках, в своїй свідомості від джерела життя. І якщо ви хочете спокій своєї душі, вам варто повернутися. І все. Ні, це не змінить обставини, але це змінить обставини вашого емоційного стану. І це змінює все. Тому що ви впливаєте на це життя, на своє життя, на життя тих, кого ви любите, кого кохаєте, ваших близьких, на все. І тоді, коли ми розуміємо, що це тільки запрошення, і все. Кожен наш день, незалежно від обставин, може бути добрим. Доброго дня вам. До завтра.